Уже 7 років поспіль для Миколи новорічні свята завершуються утилізацією ялинок. Чоловік працює на хмельницькому підприємстві «Спецкомунтранс» та бере участь у переробці використаних святкових дерев. Зважаючи на досвід, каже, у 2023-му містяни прикрашали оселі ялинками значно менше, аніж у попередні роки.
Там ті роки було більше, в цьому році менше. Мабуть, що менше, напевно, може, і іскусство небагато зараз вже ялинок, може, менше десь святкують у зв'язку з війною.
Ялинки звозять на територію сміттєвого полігону. Тут їх переробляють на тріску з допомогою спеціального механізму, яку в подальшому використовують для різних потреб. Працівники кажуть, пік роботи настає з 10 січня, але викинуті деревця можна побачити одразу після новорічної ночі.
За день 10 кубів цей контейнер, що стоїть коло дробілки, він за день набивається легко. О. Смотря як поступлять ялинки. Ялинки їздять, у нас машини, їздять, збирають по площадці, по всьому городу, звозять сюди. Це в нас другий контейнер вже. Бо ми, крім ялинок, б'ємо ще гілля.
В обласному центрі існує більше 250 майданчиків загального користування, де можна залишити новорічне деревце. Директор спецкомунтрансу радить ялинку викидати без новорічних прикрас та інших сторонніх предметів.
Якщо їх переробити, вони в першу чергу займають набагато менше об'єму, як такого. Да? Ну і по суті їх можна використати в подальшому з користю. Я знаю, що в мирний час їх використовували в зоопарках, давали тваринам на підстілку. Якщо вона має перегнивати роками і займати певну площу, то її можна переробити і використати там, для прикладу, для палива, для опалення твердопаливних котлів.
Доставити ялинку самостійно на безкоштовну утилізацію можна з понеділка по п'ятницю. Приймати хвойні будуть до кінця січня. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».